Вправа дев'ятсот шістдесят. Із цифр нуль, один, п'ять і вісім склади по три чотирицифрових числа, які діляться. Ну, перше завдання на два, друге на п'ять, третє на десять. І цифри в запису числа не повторюються. Ну що ж, стартуємо. Давайте думати тоді. В першому завданні нам треба записати три чотирицифрові числа, які діляться на два. Нагадую, що ознакою подільності на два є те, що число має бути парним, закінчуватися на нуль, два, чотири, шість або вісім. В даному випадку серед усіх цих чисел, що в нас є, цифр, нам підходить тільки нуль і вісім, щоб закінчувалося наше число. Починатися може воно з будь-якого іншого числа. Ну що ж, давайте тоді почнемо, наприклад, з цифри один. Тобто ми пишемо тоді тисячу, ну, скажімо, тисячу, потім запишемо п'ять, потім вісім, ну, а потім нуль. тисяча п'ятсот вісімдесят, воно закінчується цифрою нуль, це парне число і буде ділитися на два. Далі, ну, в даному випадку можна записати в іншій послідовності, ну, наприклад, п'ять, скажімо, один, а потім, скажімо, нуль, вісім. Тобто п'ять тисяч сто вісім. Знову таки, можна їх будь-які змінювати послідовність, головне, щоб в кінці було або вісім, або нуль. Ну, наприклад, тоді давайте запишемо ще, щоб починалося на вісім, тоді має закінчуватися нулем, буде вісім, потім п'ять, потім один, а потім нуль. Тобто це буде вісім тисяч п'ятсот десять. Є. Переходимо тоді до другого завдання. Треба записати тоді у нас число, яке ділиться на п'ять. Ознакою подільності на п'ять є те, що число у нас має закінчуватися або цифрою п'ять, або цифрою нуль. В даному випадку серед цих цифр нам підходить і нуль, і п'ять. Тобто може починатися воно або на один, або на вісім, або на п'ять. Головне, щоб закінчувалося на нуль або п'ять. Ну, візьмемо на один, щоб починалося. То ми пишемо один, скажімо, нуль, потім вісім, п'ять, тисяча вісімдесят п'ять. Є. Далі наступне число. Ну, давайте хай закінчується нулем, починається, ну, скажімо, п'ятіркою. Буде п'ять, один, Так, один, вісім, нуль. Так, воно буде ділитися на п'ять. Ну і останнє, давайте хай закінчується на п'ять, а починається на вісім. Тоді буде вісім, потім нуль, один, п'ять. вісім тисяч п'ятнадцять. Воно буде ділитися на п'ять. Є. Переходимо тоді до третього завдання. Нам треба записати три чотирьохцифрові числа, які діляться на десять. Ну, якщо воно ділиться на десять, то має закінчуватися обов'язково цифрою нуль. Обов'язково цифрою нуль закінчується. Всі інші цифри можуть йти в будь-якому порядку. Ну, запишемо, наприклад, спочатку сто п'ятдесят вісім, а потім нуль. тисяча п'ятсот вісімдесят. Є. Наступне поміняємо місцями п'ять, один і п'ять. То це буде п'ять, один, вісім, нуль або п'ять тисяч сто вісімдесят. Ну і давайте тепер один і вісім поміняємо місцями, то це буде п'ять тисяч вісімсот десять. Є. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Відповідь. В першому завданні пишемо тисяча п'ятсот вісімдесят, потім п'ять тисяч сто вісім і вісім тисяч п'ятсот десять. вісім тисяч п'ятсот десять. Є. В другому завданні пишемо тисяча вісімдесят п'ять, п'ять тисяч сто вісімдесят і вісім тисяч п'ятнадцять. І в третьому завданні пишемо тисяча п'ятсот вісімдесят, далі п'ять тисяч сто вісімдесят і п'ять тисяч вісімсот десять. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності на два, п'ять та десять. На цьому вправу завершено.